Усім привіт! І поговоримо про оператори. Оператори використовуються для виконання операцій над змінними та значеннями. І ми з вами вже з ними практикувалися, коли додавали одне число до іншого або віднімали і так далі. І Python у нас з вами ділить оператори на наступні групи: арифметичні оператори, тобто оператори присвоєння, оператори порівняння, логічні оператори, оператори ідентифікації, оператори членства і побітові оператори. Почнемо ми з вами з арифметичних операторів. І арифметичні оператори використовуються з числовим значенням для виконання загальних математичних операцій. Так, і давайте з ними трошечки пограємось. Зараз я зроблю новий S9. Так, тепер трошки зменшу його. І буду наочно вам все показувати. Оператор додавання. Окей. У нас є змінна x, котра дорівнює, наприклад, 9. У нас є змінна y, котра дорівнює 10. Далі. Змінна c дорівнює a плюс b. Виводимо print C. Ну, ми розуміємо, що нам виведеться число 19, тому що зараз одну хвилину. А, вибачте, трошки затопив. X плюс Y. Запускаємо. І ось 19. Ну, тобто тут все логічно, нічого у нас з вами з такого страшного немає. Якщо ми віднімемо наші з вами значення, то ми розуміємо, що 9 мінус 10 буде у нас з вами мінус 1. Все логічно, множення те саме. Множимо 9 на 10, отримуємо 90. Все дуже просто. Тепер ділення. Для того, щоб поділити, наприклад, ми x зробимо 90 і 90 поділимо на 10. Поділимо на 10, ну, ми отримаємо з вами 9,0. Тобто, що який нам треба зробити такий з цього виняток. І що записати? Що при діленні, навіть якщо у нас були цілі числа, ми отримаємо з вами дробове значення 9,0. А тепер у нас є exponential. Тобто, наприклад, зробимо 9 і замість 10, наприклад, зроблю число 2. І ось тут поставлю два знаки множення. 9 І dx, y2. Виводимо результат 81. Тобто ми розуміємо, що 9 у квадраті це буде 81. Далі, якщо ми, наприклад, поставимо число 5 і поставимо замість нього число 3, 5 у квадраті 25, 25 помножити на 5 – 125. Перемірюємо. Так, тобто два знаки множення це ми будемо підносити до певного степеня. Далі, два знаки ділення. Окей, наприклад, що у нас буде число 49, а тут ми залишимо 2 і поставимо два знаки ділення. Подивимось, який у нас з вами буде результат. 24, 24, тобто floor division. У нас буде з вами певне ділення. Яким чином це ділення буде відбуватися? Давайте з вами подумаємо. Якщо ми з вами 24 помножимо на 2, буде 48. Але давайте 50 розділимо на 2. 25, 51, теж буде 25. Тобто у нас буде при подвійному діленні виводитися саме ціла частина. А якщо ми з вами спробуємо поставити знак відсоток, подивимось, буде одиниця. Тобто два знаки ділення ви буде виводити наше з вами число після ділення цілим, знак відсотка буде виводити рештку від ділення. Тобто, дивіться, 51 ділимо на 2. Тут буде 50, рештка 1, а ціла частина 25. 25 – це два знаки ділення, а 1 – це знак відсотка. А якщо б ми використовували 1 слеш, то у нас би вивело значення 25,5. Все дуже просто, все дуже легко. Далі, оператори присвоєння використовуються для присвоєння значень змінних. Тобто, дивіться, дорівнює. Ми вже це не раз робили. Ми змінній x задавали значення 5 або щось інше. Але дивіться, <clears throat> на що тут треба звернути увагу? На знак оператора перед дорівнює. Тобто, що це нам дозволить у майбутньому? Наприклад, у нас число x дорівнює 21, ой, 51. Ми пишемо x плюс дорівнює 20. І виводимо наш з вами x.
Дивимося, 71. Тобто x плюс дорівнює 21, 20. <clears throat> Це те саме, що x дорівнює x плюс 20. <clears throat> Тобто, ось ця форма більш довга, ця форма <clears throat> більш коротка. І все. Тобто, нам треба використовувати більш коротку форму для того, щоб нам зменшити час на виконання нашої дії. Ну і вона набагато легша, менше писанини. І тому що змінні вони трошки більше на практиці, аніж X та Y. Оператори порівняння використовуються для порівняння двох значень. Тобто ми з вами повернемо певні логічні значення. Наприклад, у нас з вами є X, є Y, котрий дорівнює, наприклад, 50. Далі змінна C, котра буде перевіряти, що X строго дорівнює Y. І ми з вами розуміємо, що ми з вами отримаємо значення false. Чому false? Тому що 51 більше, аніж дорівнює 50. Ось, false. А не дорівнює. Знак оклику дорівнює. Це означає, що не дорівнює, not equal. І в цьому випадку ми з вами отримаємо true, тому що дійсно x не дорівнює y. 50 дійсно не дорівнює 51. Ось true, все вірно. Більше, менше і більше або дорівнює, менше або дорівнює ми з вами розглядали у минулому уроці. Можете передивитися. А логічні оператори використовуються для об'єднання умовних операторів. Дивіться, ось тут ми з цим усім будемо гратися трошки пізніше, коли будемо працювати з мовами. Але дивіться, що тут треба зазначити, що у нас є наступне. Ось ці значення, вони розшифровуються як кон'юнкція, диз'юнкція і так далі. Тобто, але для виразів у нас, наприклад, 0, 0, 0, 1, вибачаюсь, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Це таблиця істинності для двох змінних, де вони можуть бути обидві false, одна буде false, друга істина, одна буде істина або інша буде хибна, або вони обидві будуть істинні. І для оператору AND він скаже, що вираз буде істинний лише в тому випадку, коли обидві змінні будуть істинні, а усі інші випадки буде хибна ситуація. Тобто ми будемо об'єднувати два вирази. Оператор OR.
Або він ще називається або. Тобто він буде істинний у тих випадках, де хоча б одна змінна або один вираз буде істинний. 0 або 1. 1. 1 або 0. 1, 1, 1. Нам покаже, що 1. І not. Not – це буде навпаки, де 0 перетвориться на одиницю, а усі одиниці перетворяться на 0. Тобто це звичайна булова алгебра або математика. Тут все дуже легко. Просто таблиця істинності. And return true if both statements are true. Return true if one of the statement is true. Тобто, перше, and return true поверне true, якщо обидва вирази будуть мати і true, тобто істинні. Or, це був and, тепер or. Return true поверне true, якщо один із виразів буде true. Ось наші з вами головні дані. Ось те, що ми з них можемо отримати за допомогою наших з вами виразів. Я раджу це запам'ятати. Далі, is і is not будемо далі вивчати. Тут не важко. І оператори приладдя використовуються для перевірки наявності послідовності в об'єкті. Про об'єкти ми з вами ще не говоримо, повернемося дещо пізніше. І побітові оператори. Побітові оператори нам кажуть, що наші з вами змінні, вони будуть, їх значення перетворюватися з десятичної системи зчислення на двійкову систему зчислення і будуть поєднуватися їх значення ось таким самим чином. Що стосується побітових операцій, можете подивитися відео на Java, або я потім запишу, що стосується, якщо вам буде цікавий цей матеріал. Що стосується математичних операторів, на сьогодні у мене все. Зараз потім запишу вам ще один відео, як вирішувати задачі на Python. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.